Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі Світлофор ЮА. Сьогодні у нас на розгляді цікава чергова дорожня ситуація, яка присвячена тому, щоб ви пригадали дію дорожніх знаків. Запитання до даної задачі звучить наступним чином. Який із запропонованих варіантів дозволяє водієві автобуса повернути праворуч на перехресті? І я зробив ще уточнення в самій умові, що даний автобус не є маршрутним транспортним засобом. Чому важливе є це уточнення? Тому що раніше ми вже з вами на каналі розглядали наказові знаки, і ви вже знаєте, що маршрутні транспортні засоби можуть відступати від ряду наказових знаків. Тому я, власне, зробив це уточнення. Хто ще не переглядав тему наказові знаки, я посилання залишу внизу в описі до даного відео. Ну а ми з вами приступаємо до розгляду. Отже, перше, на що ми повинні звернути увагу, це є у нас не лише знаки, а знизу під знаками також є таблички, які інформують про напрямок дії знаку або на які транспортні засоби вони будуть поширювати свою дію. Розпочнемо з четвертого варіанту відповіді. Там у нас наказовий знак 4.1, який вказує, що є обов'язкові напрямки руху на перехресті, і він вказує, що обов'язковий напрямок руху прямо. І оскільки я уточнював, що автобус у нас не є маршрутним, отже, він відступати від цього знаку не може і зобов'язаний на перехресті рухатися прямо. Наступний знак у нас заборонний 3.21, який називається «В'їзд заборонено». І знизу ми під ним також бачимо табличку «Напрямок дії», яка показує, що праворуч в напрямку перехрестя, праворуч за перехрестям в'їзд для транспортних засобів буде заборонений. Отже, нікому не можна туди буде проїжджати. Під другим варіантом відповіді у нас також був заборонний знак 3.22. І, власне, знизу була табличка, яка вказувала, на які категорії транспортних засобів буде поширюватися дія цього знаку. Оскільки там внизу було показано, що автобус, отже, водієві автобуса повернути праворуч при другому варіанті відповіді не можна було. І залишається у нас перший варіант відповіді. Тут у нас наказовий знак 4.11 разом з табличкою «Напрямок дії праворуч». І хоча досить часто водії думають, що лише показаний там легковий автомобіль, але дія даного дорожнього знаку дозволяє під нього проїжджати і іншим транспортним засобам, в тому числі і водіям автобусів. Тому, хоча, ще раз запам'ятайте, там показано легковий автомобіль, під цей наказовий знак водії автобусів можуть рухатися. Ну і оскільки показаний напрямок дії праворуч, це не забороняє водієві автобуса здійснити поворот праворуч на перехресті. Тому в даній задачці правильний варіант відповіді був під першим номером. Я надіюся, що ви відповіли правильно, а якщо ні, то ви мали змогу повторити правила дорожнього руху і пригадати дію деяких дорожніх знаків. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал і залиште, будь ласка, коментар внизу під даним відео. До нових зустрічей на каналі Світлофор ЮА.